Під час ковіду, війни дуже хочеться перезавантажитися, хочеться отримати якесь натхнення.
Взагалі-то я люблю витинанки, особливо до Нового року, до Різдва. І коли ти оце вирізаєш, це така магія.
Всі кошти, які ми генеруємо таким чином, ми передаємо на потреби З С У.
Сьогодні день народження Великого Кобзаря, і ми дуже хотіли придумати щось тематичне. Вагалися, вагалися, і потім спало на думку, що можна створити майстер-клас саме з народного нашого українського мистецтва. І тому була обрана саме дата для того, щоб поєднати подію дня народження Тараса Григоровича Шевченка з нашими рідними, з нашою рідною творчістю.
Ні, ну слухайте, якщо дитина змогла, то і ми зможемо.
Да, да, сто відсотків. Майстер-класи ми почали проводити десь з грудня місяця. Більшість майстер-класів у нас це по кераміці, ліплення з глини, розпис. Сьогодні ми проводимо майстер-клас з витинанки. Це народне українське мистецтво, яке бере свій початок ще з середини дев'ятнадцятого століття. Це був такий дешевий бюджетний спосіб гарно прикрасити житло. Коли були церковні свята, не можна було вирізати, жінки виривали. Тому ці витинанки, які рвали, називались вириванки. А середину не ріжте, це у вас буде як візерунок ваш. По контуру ріжте.
Намагаюсь максимально часто, тому що саме під час ковіду, війни дуже хочеться перезавантажитися, хочеться отримати якесь натхнення.
Взагалі-то я люблю витинанки, особливо до Нового року, до Різдва, я їх часто витинаю. У мене для цього є такі дрібненькі ножиці. Я беру різні малюнки. Зараз в інтернеті можна багато чого знайти. І коли ти оце вирізаєш, це така магія маленька.
Приходиш на майстер-клас, відключаєшся, поринаєш в мистецтво і отримаєш величезну насолоду від захоплення з мистецтвом. Особливо, як сьогодні це наші прадіди робили такі витинанки, і ти частково причетний до історії рідного краю, до історії України, тому дуже цікаво, в гарній компанії, як завжди. Один одного підтримуємо, надихаємося, ділимося досвідом. Дуже цікаво, тому дякуємо нашим ідесам за таку атмосферну екскурсію.
В витинанці треба ще розуміти, звідки почати краще, звідки, а чим закінчувати. Тому цю роботу, я якби для мене це зрозуміла. А от саме як працювати ножем, які зусилля прикладати, це виявилось важкувато. Тому я рада, що дівчата мене запросили, і я дуже з задоволенням сьогодні працюю. Дякую.
Ми збираємо гроші для З С У. Всі кошти, які ми генеруємо таким чином, ми передаємо на потреби З С У. В даний момент йде збір на дрон для добровольців, для тих, хто воює поряд з З С У пліч-опліч і не отримує за це зарплату.